Чи буде примирення у вас із загаданою людиною? Зараз ви про це дізнаєтесь, тому скоріше лайк цьому відео і слово «приймаю» і дякую, якщо згодні. Це дуже важливо. А якщо ви досі не в стосунках і не знаєте, коли зустрінете ваше кохання, або потрапили у любовний трикутник чи в якісь токсичні стосунки і не знайдете вихід, скоріше записуйтесь на особисті таро-консультації. Карти знають відповіді на всі питання. Ми повністю діагностуємо ваші стосунки, ваше положення, і ви узнаєте прогноз на майбутнє. Пишіть і дзвоніть мені, я вас чекаю. Отже, загадуємо людину. Чи буде примирення у вас з загаданою людиною? О, вісімка монет і дев'ятка кубків. Ну, по-перше, вісімка монет – це каже, карта каже про те, що має пройти час. Це карта каже про те, що ви і ви, ця людина, маєте щось обміркувати, щось проаналізувати, щось може передивитись ваші стосунки, або може десь щось прочитати, порадитись і, знаєте, попрацювати над тим, щоби помиритися. Але дивіться на цю карту. Ой, дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків каже про примирення, про здійснення вашого бажання, ваших мрій, про те, що ви будете дуже-дуже задоволені. Це може бути або ви знайдете якийсь консенсус, або про щось домовитесь з цією людиною, помиритись з нею, або щось м, станеться, знаєте, що ви будете дуже-дуже задоволені. Може, ви просто подумаєте, попрацюєте над е, цими стосунками і скажете собі, я і так прекрасно себе почуваю без цієї людини. Отже, тут ви маєте щось зрозуміти, попрацювати, пропрацювати себе, щось дізнатися, може, про цю людину. А тут ви або помиритесь, або досягнете такого стану, що ви будете, ну, щось дуже-дуже задоволені щодо цієї людини, цих стосунків взагалі. Ну, це така карта, коли ви повністю, повністю вирішили це питання і навіть щось святкуєте. Я вас з цим вітаю, приймаю і дякую. Не забувайте.